Ще раз добрий ранок усім. І от тепер ми можемо швиденько розібрати правильні відповіді на запитання. Ну, я вже перепрошую, що я спочатку ваші відповіді отримав, а потім розбираю. Мабуть, треба було навпаки, але що поробиш. Які однакові за модулем тут сили? Ми з вами вчора розбирали, що однакові бокові сили. Треба було написати третя та четверта сили. А тепер я готовий відповідати на запитання. Всім зрозуміло?
Да.
Чудово.
У мене є питання.
Що, що?
У мене є невеличке питання.
Ну, давай.
А ось. А, ні, все так.
Все. Так, через які сили можна виразити Архімедову? Архімедова сила – це різниця другої та першої сили. Треба це коментувати, чи це зрозуміло з минулого уроку?
Зрозуміло.
Ну, я сподіваюся, що так. Тобто, бачите, дуже ж короткі відповіді. Третє. Яка з показаних сил найбільша за модулем? Ну, бачите, кубик. Значить, площі у нього всюди однакові. Значить, найбільша там, де найбільший тиск. Тобто там, де найбільша глибина, найбільша сила друга. Вам не треба було пояснювати, тільки написати друга сила. Все. Ось вона. Всім зараз зрозуміло.
Мгм.
Четверте. Які три величини треба перемножити? Я підкреслив три, щоб ви брали саме ту формулу, яку я мав на увазі зараз. Ну, наприклад, можна було написати так. Густина рідини, прискорення вільного падіння, об'єм зануреної частини тіла. Ну, так, як то кажуть, на худий кінець я прийняв відповідь об'єм тіла. Але краще все ж таки зануреної частини тіла.
Ілля Маркович, можна запитання?
Так, я... Давай, давай.
А якщо, ну, вам це писав та відправляв на російській мові, нічого страшного?
Ну, в даному випадку я все перевірю.
Чи...
Ну, ти сам розумієш, що це зараз не дуже добре. Я перевірю.
Ну добре, вибачте.
Так, п'яте. Як змінюється вага тіла, яке занурюють у рідину? Правильна відповідь – ніяк. Або не змінюється. Пам'ятаєте, я просив вас звернути увагу, що коли ми долоню підставляємо під вантаж, то показ динамометра зменшується. Але ж це не значить, що вантаж став легшим. Тобто рідина просто працює як додаткова що? Як додаткова опора для тіла. Вага загальна не, ну, справжня не змінюється. Так, шосте запитання. В якій точці прикладена виштовхувальна сила? Правильна відповідь. У центрі зануреної частини тіла. У центрі зануреної частини тіла. Це зрозуміло? Не треба ще раз пояснювати. Добре. Як зміниться Архімедова сила внаслідок збільшення атмосферного тиску? Відповідь теж дуже коротка. Ніяк. Ми з вами обговорювали минулого разу, що атмосферний тиск не впливає на Архімедову силу. Було таке? Ну і восьме. Більша виштовхувальна сила в воді, тому що в води більша що?
Густина.
Густина. Все. Так, будь ласка, може, додаткові якісь запитання виникли? От зараз я готовий на все відповідати. Єва, під час роботи я не готовий відповідати на всі ваші запитання. Настя, будь ласка.
Можете восьму повторити відповідь?
Відповідь у восьмому. Більша виштовхувальна сила, значить, можна коротко писати так. Більша виштовхувальна сила у воді, тому що у води більша густина. Ну, а да, вам не треба було більше нічого писати. А зараз я можу додати, що виштовхувальна сила, вона залежить від густини рідини. Чим більша густина рідини, тим більша виштовхувальна сила.
Так, ну добре, подивимось. Ви знаєте, я дав таку роботу, і, мабуть, треба і надалі давати, бо я переконався, що ви не завжди орієнтуєтеся саме в теорії. А якщо не довчили, то далі стає важко. Ну, поїхали. Давайте далі трохи розбиратися, бо треба дуже добре розібратися в цьому питанні. Поїхали. А от давайте ми тепер торкнемося такого більш складного питання. Ми з вами вивели формулу для Архімедової сили і зробили висновок тільки для тіла, так би мовити, прямокутної форми, якийсь брусок. Правильно? Але якщо ж тіло має більш складну форму, то як бути у цьому випадку? Виявляється, що всі наші висновки залишаються правильними. Давайте я це поясню. От, припустимо, це у нас рідина. А оце тіло якоїсь там, немає значення якої форми. Давайте подивимось, як знайти Архімедову силу, що на нього діє. Давайте згадаємо, звідки береться взагалі Архімедова сила. Вона береться, виникає через те, що на різні ділянки поверхні діє різний тиск рідини. Згодні ви з цим? Тобто отут внизу тиск рідини більше, ніж він на цій ділянці. Так чи ні? Скажіть, чи зміниться Архімедова сила, якщо ми змінимо густину тіла? Тобто візьмемо тіло такої ж форми, але, наприклад, там не алюмінієве, а свинцеве. Як ви гадаєте, Архімедова сила від цього зміниться?
Ні.
Ні, тому що тиск рідини в усіх точках не зміниться ж, правильно?
Ні.
Так, тоді ми маємо право змінювати оцю густину, як хочемо. Архімедова сила від цього не зміниться. Давайте ми візьмемо тоді таке тіло, візьмемо такої самої форми, у якого густина просто буде дорівнювати густині рідини. Тобто можна вважати, що всередині, ну, там тоненькі стінки, а всередині також вода. А тепер давайте подумаємо. Скажіть, якщо ми взяли шматочок води у воді, як вам здається, чи буде цей шматочок води тонути, а?
Ні.
Ні. Ніхто не бачив, щоб вода тонула в воді. А чи буде...
Ну, ось.
Що?
В мультиках разве.
Ще раз, Михайло, я не почув.
Ну, в мультиках тоне вода.
А, в мультиках? Ну, давай будемо посилатися на таке джерело. Так, давайте подивимось. А чи буде ця вода спливати?
В мультиках вода может утонуть вполне возможно.
Мабуть, теж ні. Вода чудово перебуває в рівновазі. Але якщо вона в рівновазі, а на неї ж діють дві сили – сила тяжіння і сила Архімеда. Якщо вона в рівновазі, то значить, що це значить? Що ці дві сили що роблять одна з одною?
Рівнодійні.
Ну, зрівноважують, як то кажуть, так?
Ну да.
Ну, так.
Тобто, якщо от я показую червоним силу тяжіння, яка діє десь в центрі тіла, а отаким коричневим показую силу Архімеда, то вони прикладені в одній точці і однакові за модулем. І звідси моментально випливає загальний висновок, що ці дві сили завжди однакові. Тобто сила Архімеда завжди дорівнює вазі рідини, ну, в даному випадку в об'ємі всього тіла. А в загальному випадку в об'ємі чого? Як ми казали?
Зануреної частини.
Так, правильно.
Частини під водою.
Занурена частина тіла. Все, подивіться, вам зрозуміла така аргументація? Навіть не треба ніяких складних розрахунків. Абсолютно. Абсолютно. А ну давайте подивимося. А якщо отак, то значить сила Архімеда знов дорівнює вазі рідини. Але якої рідини? Як тут це показати?
Це олія.
Що-що? Ні, ні, я маю на увазі, ну, якого об'єму рідини.
Це олія якась. А.
Ну, треба провести рівень рідини, показати. І тепер все це стосується не всього об'єму тіла, правильно?
А можно запитання?
А тільки того, який я зараз показую. Вам добре видно?
Можно запитання?
Давай.
А этот, ну, кусочек чего-то, он полый или там нет ничего?
Єва, я ж якраз намагаюсь вам пояснити, що він може бути будь-яким.
Сила Архімеда не залежить від того, що всередині тіла. Розумієш? Ми ж з вами вивели вчора формулу, ти, мабуть, не помітила, що вона залежить від густини рідини і від об'єму зануреної частини тіла. Тобто в даному випадку це оцей об'єм, я його ще раз показую. Бачили? А що там всередині, від цього сила Архімеда не залежить. Так, зрозуміло? Так, ну тоді поїхали далі. Давайте ми з вами розберемо таку задачу. Ця задача з підручника, але я розумію, що не кожен з вас буде як слід розбирати те, що в підручнику. Тому давайте ми вже разом. Прочитайте, будь ласка, задачу і запишіть коротко умови цієї задачі. Запишіть, будь ласка, коротко умови цієї задачі. Так, а я поки що нагадаю, що ті, хто бере участь у Олімпіаді, ви ж сьогодні не запізнюйтесь, будь ласка, можна там 13:05 зайти, 13:07, ну не пізніше, ніж 13:10. Так. Можна вважати, що ви записали, чи зачекати трохи ще? Скажіть.
Ще зачекати.
Чекаю. Чекаю, чекаю. А тепер можна?
Да.
Так, давайте.
Даю. Ну, давайте підемо, так би мовити, з кінця. Циліндр, брусок, перепрошую, брусок повністю занурений у воду. Значить, ми можемо скористатися формулою, що F Архімеда, я пишу коротко, F Архімеда дорівнює ро води, на що далі? Яка формула?
На Ж.
Ж
И нам нужен объем.
на об'єм. Об'єм всього бруска, тому що він занурений весь цілком. Дивимось, ро води у нас є. Ж є. А от об'єм поки що не зазначений. Але ми знаємо масу бруска, і ми знаємо, з чого він зроблений. То яка буде формула для об'єму? Знов згадуємо наш трикутничок. Ага.
Маса поділити.
Ро поділити на М. А, ні, навпаки. Так, маса на
Так, навпаки. Ну, М на ро, але на яке ро? Підкажіть, будь ласка. А то я зараз поділю на ро води. На яку треба ділити?
ро алюмінію.
Алюміній, звісно. От я пишу. Алюміній. Чудово. А тепер найкращий крок – це підставити цей вираз для об'єму в першу формулу. І що ж ми маємо? А маємо отаке. F Архімеда дорівнює ро води Ж М ро алюмінію. Ну, чудово, це вже правильна формула, але я б її все ж таки переписав трохи інакше. Давайте я попереду поставив МЖ, а далі буде дріб, що буде в чисельнику? Ага. Як ви любите алгебру, що в чисельнику буде в цьому дробі?
Ну, молодці. Ро води поділити на ро алюмінію. Ну, давайте ми... Тут можна підставляти значення просто вже з певними одиницями. F Архімеда дорівнює МЖ 0,54 кілограми на 10 ньютонів на кілограм на такий дріб 1000, і не просто 1000, а кілограм на метр кубічний. Так? Внизу у нас буде 2700, так? І теж кілограм на метр кубічний. На що треба подивитися на перше, перш ніж рахувати? Бачите чи ні?
Сокращаются?
Ну, одиниці, правильно?
Да.
Кілограми на метр кубічний скорочуються. Кілограми скорочуються. Що залишається?
Ньютоны.
Ньютон.
А що мало залишитися? Якщо це сила, то, мабуть, от Ньютон не мав залишитися.
Ньютон.
Тепер дивіться, ми можемо скоротити на 100, тобто забрати по 2 нулі, отут і отут. А тепер дивіться, 0,54 на 10 і на 10 це скільки? На 10 і на 10.
54.
Чудово. А внизу у нас 27. Скільки отримуємо?
2.
2 ньютони, правильно? Все, це є абсолютно правильна відповідь. Але перш ніж ми будемо рухатися далі, а давайте ми уважно подивимося на ту формулу, яку ми отримали. Треба ж робити висновки. Бачите, я написав формулу у такому вигляді. І це нас дуже непогано підготує до наступних питань. Там. Ви побачите скоро яких. Що таке МЖ? Що це за така величина?
Сила.
Так, це сила, але яка сила?
Вага.
Вага.
Ну, можна сказати вага, можна сказати сила тяжіння, тут я згоден. Просто вага алюмінієвого бруска, правильно?
А потім ми її множимо на отакий дріб. Скажіть, отакий дріб в нашому випадку він більший, ніж одиниця, чи менший?
Менше.
Менше за одиницю.
Менший. І це означає, що сила Архімеда, вона менша, ніж сила тяжіння. Правильно? Ну так, уявіть собі, що ми опустили алюмінієвий брусок у воду, вниз на нього діє МЖ, а вгору сила Архімеда, яка менша. Куди напрямлена рівнодійна?
Вниз.
Вниз. А це значить, що брусок що буде робити?
Тонути.
Тонути буде.
Тонуть. Идти ко дну.
А якщо б ми взяли таку рідину, у якої густина більша, ніж густина алюмінію, то цей дріб був би яким?
Наоборот,
Менше.
Як? А ну давай, ми беремо рідину, у якої густина більша, ніж густина алюмінію.
більше.
А, менше.
Тобто, ну давай подивимось. Давай подивимось. Якщо чисельник більший, ніж знаменник, то що можна сказати про такий вираз, от дріб? Скажімо, 5 других. Це завжди буде вираз, який більший, ніж одиниця, правильно?
Так.
Тобто сила Архімеда тоді буде більшою, ніж сила тяжіння. Ми занурили брусок, відпустили.
Чому завжди більше, ніж одиниця?
Куди він рухатиметься?
Може запитання, чому завжди більше, ніж одиниця?
Ну дивись, ну якщо у рідини густина більша, ніж у алюмінія, наприклад, то значить в чисельнику стоїть більше число, ніж у знаменнику. Згодна?
Ну, это да.
Скажи, вираз 3 других – це більше, ніж одиниця, чи менше?
Більше.
Ти серйозно зараз?
Нет, в смысле?
3 других, тобто 1,5, це більше, ніж одиниця, чи менше?
Більше.
Ну, так я ж тільки про це і кажу. Тоді виходить, що сила Архімеда – це МЖ помножити на якесь число більше, ніж одиниця. І тоді виходить, що сила Архімеда буде більшою, ніж сила тяжіння. Згодні?
Да.
Куди рухатиметься тоді брусок, якщо сила Архімеда більша?
Вниз.
А куди сила Архімеда напрямлена?
Вверх.
Ну так куди рухатиметься брусок?
Вверх.
Ну, вгору.
Ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну добре, будемо вважати, що ми звернули на це увагу. А тепер ще одне запитання. Давайте, ми, щоб вам це не заважало. Ще одне запитання. Скажіть, припустимо, космонавти на космічній станції, наприклад, на МКС, проводять ті самі досліди, які ми вчора спостерігали, щоб визначити там силу Архімеда. Давайте подумаємо і пояснимо, чи діє отам у них в умовах невагомості, чи діє у них там сила Архімеда?
Наверно, да.
Ти будеш якось пояснювати, чи просто...
Хотя, скорее, нет, потому что вода, в принципе, рідина летает в невагомости.
Так, правильно, а далі ти будеш якось аргументувати?
Но мне поместить что-то не представляется возможным.
Неможливо?
Ну, скорее всего, да.
Чому? Ну, дивись, все, ми ж казали, що сила Архімеда, вона ж діє не тільки в рідині, але й у газі, правильно?
Да. Но если его невесомость.
Скажіть, а космонавти, які перебувають на космічній станції, можна сказати, що їх оточує з усіх боків повітря?
Ні, вони кіберги.
Нет.
Михайло, ще раз, будь ласка.
Ні, вони кіберги, вони дихають через трубочки.
Ну, тобто зануритися у газ можна, правильно? А чому ж у рідину не можна?
Ну, рідину може, в принципі.
Можна. Так як ти вважаєш, буде діяти там сила Архімеда чи ні?
Ну, тоді так, вже надія.
Може, ви згадаєте якісь моменти з того, що ми зараз з вами вчора обговорювали з вами?
Да нет.
Точно не згадаєте? Ну, які молодці. А ну, хто мені скаже, наприклад, ну добре, бажаючи, закон Архімеда чому дорівнює сила Архімеда?
Вазі
Вазі чого?
Роже.
тіла.
Михайло, тут краще сказати словами, от те, що Рінат почав.
А,
Вазі,
густина рідини, ну, або газу, ну, об'єму зануреного тіла і ще, ну, прискорення вільного падіння.
це правильно, але ще коротше це можна сказати так, що це вага чого?
Рідини.
Наприклад, рідини в об'ємі зануреної частини тіла. Правильно? Але перше слово це тут була вага. Скажіть мені, які умови на космічній станції? В якому стані там все перебуває?
Немає ваги.
Там немає ваги, там невагомість.
Все в невесомости.
А значить, вага рідини там дорівнює чому?
Нулю.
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 Так є сила Архімеда там?
Нет.
Ні.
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 Отам сили Архімеда немає. Так? Там сили Архімеда немає. А в наших умовах є. А на інших планетах, наприклад, на поверхні місяця космічний корабль стоїть. Як гадаєте, там є сила Архімеда чи ні?
Тоже немає.
А там теж невагомість?
Ну да.
Серйозно?
Ну да. Если подпрыгнуть, можно улететь.
Ні, є ж гравітація у місяця, таки слабша.
А ви не... Так. Так, вона слабша, але ж це не принципово. Там немає невагомості. Там тіла мають вагу. Так що сила Архімеда там теж буде. А от у невагомості дійсно її не буде. Так, ну добре. На сьогодні з вас, мабуть, вистачить. Подивіться сюди. Там. А, це ж ми ще трохи пропустили. Прочитайте, будь ласка, оце самі, а потім ми поговоримо наступного разу. Задачу ми розібрали. Вправо, ну, вправа там легка. Так, тоді ми з вами на цьому зупиняємося.